Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. І от перед нами погружний насос Фортеця ен пе еф два. Так, тут ці от технічні характеристики, друзі. Сам насосик. Як ми бачимо, забор воздуха іде зверху. Що лучше, зверху чи знизу, ну, як говориться, не мені судити, тут от зверху подача води. Так що, якщо ви не сконтролюєте, він піде на саме, як говориться, дно. Так що грязі вас не засмокче. Всі прекрасно ро-, розуміють, що це вібраційний насос, який, е, дає подачу чистої води. Із колодців, водойм. Головне, друзі, щоб діаметр був більше ста двадцяти п'яти міліметрів. І коли буде встановлювати, не прикасався стінок. Ну отак. Все розписано, друзі. Годинку попрацював, тридцять хвилин дали відпочити. Отакий буде вам надійний помічник для поливу, для подачі води в дом. Хто для яких цілей бере. Кого зацікавила дана продукція, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber на цей же номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но в нашій компанії можна і поговорити о ціні. Наскільки можемо, наскільки. Отак як-то. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.